Доброго всім ранку. Щось ця обстріл України сьогодні був, значить, да, сволочі, блядь, ніяк заспокоїтись не можу зі своїми ракетами і так далі. От. Але я не про це, я проснувся трошки зарані. Піду зараз пройдуся по neighborhood у, по сусідству і цей. І хочу дещо розказати. А про що це я хочу розказати? Це про Джеймс Бонда. От, Джеймс Бонд. Читав багато Джеймс Бонда після того, як приїхав до Канади. О, і що я можу сказати? Мені було цікаво тоді читати по-англійськи, і в нас не було перекладу цих книжок. Я потім зрозумів, чого це. От, я чув про цей фільм. Ці фільми навіть не показували тоді в Совдеп. Я ж приїхав зразу вже фактично після розпаду Радянського Союзу. І ці фільми не показували, книжок не читали, я чув. Перше, значить, цікаво брати в бібліотеці книжки, які були видані в 40-х роках, в кінці 40-х років. І ми почитаємо, автор пише, що, значить, Джеймс Бонд не любив русських, не любив русських комуністів. Тому що це були, каже, абсолютно безпринципіальні, брехливі від самого початку до кінця люди. Він, каже, не любив смерч, тому що вони це були вбивці холоднокровні. Ну, знаєте, що це таке, що смерч? Це смерть шпіонам. Це відділ такий був в НКВД, який, ну, як гестапо, прославився абсолютно без суда вбивством цивільних громадян на окупованій території, на визволеній території, розстрілом радянських солдатів, яких звинуватили у дезертирстві чи в будь-яких гріхах. Також розстрілом несудових воєннопленних німців, там, які попали до них в полон. І ще там дуже цікаво написано, була книжка 47-й рік. І він роздумує, Джеймс Бонд, і, значить, його роздуми. І він каже, що вони зараз проникають кругом. Вони, каже, видають себе кого хочеш. Вони стараються влізти в будь-які організації, в будь-яку систему, щоб там в них були свої люди. Вони вербують, не дивлячись на гроші, усіх.
І він пише такі слова, що навіть афроамериканці, він використовує слово, тоді ще це було легально, не було ще негарним, як наших негрів, він пише. Вони їх беруть до себе в Москву, каже, на навчання. Але це, каже, не є навчання їх там. Їх там вербують і роблять з них ворогів Америки. І видумують різні там проблеми, значить, різні, як то пригноблення, як то дискримінація, як то це. І вони переїжджають агентами НКВД, агентами русських, і вони шкодять Америці і так далі. Після цього так називаємого навчання в Москві. У багатьох книжках, бо я прочитав тоді, багато їх було. Там це все описано, Black Lives Matter, що зараз це було. Там можна бачити, що він передбачав це все давно-давно. Ну, але це ж я не про це, це ж я про агента, о, значить, Дурова, Павла Дурова. Так воно непогано виглядає, значить, з ним. Красава, гарно виглядає, французький паспорт. Красива діваха там коло нього. Майже як Джеймс Бонд, так? О, на літаку приватному, реактивному jet plane, як вони кажуть. Private jet. Вони люблять так казати. О, діваха гарна, молода, на 15 років молодша за нього. Тож, певно, в неї там між ногами кобура з пістолетом є. Ну, я так це кажу. Тому що як же ж це, щоб не було. От. І це все, якщо взяти далі, ти починаєш думати. Угу. ВКонтакті, Телеграм, вроді би. І він проти Путіна поїхав з тої країни. Так, да? Тут і вроді би він також, ніби він цей преслідуємий путіновським режимом. Це починають такі в людей, починають такі, вроді би він свій, йому треба допомагати, так? От. Але розумієте, що це все робиться? Їх беруть і, як сказати, внедряють. Розумієте, хороший, хорошо, французький паспорт, ще паспорт країни якогось Карибського басейну. О, ще в нього якісь кажуть, що арабський паспорт є.
United Arab Emirates. Що в нього ще російський паспорт є, він вже має чотири паспорти. Я так колись зустрів одного з Нігерії, Джиммі. У нього теж було чотири паспорти. Він жив в Нігерії, родився, нігерійський паспорт. Потім в Англії вчився, був англійський паспорт. Потім в Канаді крутився, був канадійський паспорт, потім в Америці, коли знайшов роботу, отримав американський паспорт. О, ну, Джиммі так любив паспорти колекціонувати. Ну, Джиммі сошка така була невелика, що той Джиммі. А це, дивіться, людина хорошо знає іноземні мови. Ви розумієте? Ви розумієте, що такі речі, як Абрамович, там вже Дерипаски, вони скомпрометовані. Вони під санкціями. Всі знають, що вони таке. А це Дуров, красава, молодий, ти 40 років. І, значить, так вроді би він і опозиціонер, він втік від режиму Путіна, ви розумієте? Він має 11-15 мільярдів доларів, успішний бізнесмен, має свій джет, красива діваха, розумієте? І вхожий в любі групи. В любі групи, ви розумієте, є багато таких спільнот закритих, де є старі гроші, де є royal money, де в Європі кучкуються різні люди багаті, їхні діти, значить, вони потенціально будуть мати вплив на політику через 5 років, через 15 років, розумієте? І цей агент по імені Паша, я так думаю, я бачу це. Я це бачу, це ж не то, що я десь, я ж простий, простий дядько, лисий, який вже далеко не молодий. І це, розумієте, це він туди, він їздить на цьому джету, він крутиться по різних цих тусовках, він знайомиться, він гроші позичає там кому треба, розумієте? Він знайомиться з тими самими лордами, принцами, дітьми тих самих, як називає, Рокфеллерів, які успадкували достаток, спадкували гроші від Фордів, Крупов німецьких і так далі. Багато є таких сімей, які мають гроші, які достались їм у спадок від дідів, від прадідів одним, тому що ті були успішними бізнесменами. Чи достались тому, що у них були там не дворянське походження якесь, їх же ж не розграбили так, як у Московії розграбили всіх. І ці люди, вони так чи інакше будуть мати вплив на політику в своїх країнах. І цей Дуров, <laughs> значить, крутиться між ним, в нього гарна, напевно, французька, дуже гарна англійська. Бо він в Італії виріс взагалі. Він, да.
І він позичає їм гроші, він з ними приятелює. Розумієте, який потім рычаг в кремльовських буде гарний на вплив на це все. О, от. Але десь видно, щось трошки не так пішло, як його хапанули у Франції. <laughs> Щось трошки не так з Ілоном Маском теж пішло. Він так розказував про свободу преси, про свободу висловлювання своїх думок. Але подивіться на нього, подивіться на цей твіттер. А подивіться, кажуть, що це йому вже теж діти не самі російські олігархи, не сам Путін, а йому діти олігархів путіновських дали гроші на те, що він купив цю соціальну мережу. І там, щоб він в цій соціальній мережі розказував про права на свободу, про права на те, щоб <coughs> вільно висказувати свою думку. Ви розумієте, тому що кругом там демократи, він пише, а демократи — це навіть не ліберали, вони ще гірші, вони комуністи, розумієте. Щоб різні фейки туди випіхувати, значить. І розказувати, що йому типа щось не дають там, значить, і всяку. От, і вся Твіттер зробився пристанищем кремльовських ботів і різних фейкових аккаунтів, які там прямо знайшли собі хату, <laughs> пристанище. І, <laughs> да. І Трампи різні там підскакують теж, вже аккаунт знову відкрив. О, його були вигнали з того Твіттера, в Мексі вже відкрив аккаунт, значить. І Карлсон там теж борець зі всіма різними, які теж типу права ущемляють його. Да? Вся ця вже братія, вже все, вже вони там всі, які люблять прямо Москву, люблять кремльовським, бо тим смачно платять. Оце така приблизно ситуація з цим всім. А все почалося з Джеймса Бонда. Треба книжки Джеймса Бонда прочитати просто в оригіналі. І не ті, а ті, які оригінальні, які написані Ен Флемінг і які видані ще в кінці 40-х роках при його житті. І там це все буде видно, це все зразу їх ти бачиш. Як тільки ти прочитаєш ту книжку, ти зразу бачиш всіх цих, значить, Кремльовських розвідчиків і агентів, і проплачених корисних ідіотів, які гранти получали. Ми ж то знаємо, ну це ж класика, це ж навіть не треба бути. От, наприклад, я хлопець такий, не, значить, вже не молодий. Я люблю Ілона Маска, його це все. Но проскакувало, він приїжджав у Москву. Хотів ракету купити. Ну, легенда така, там його напоїли, все, він там напився, значить, це що він офіціально розказував в своїй біографії. Але ціну за ракету вони таку йому назвали, що він подумав, що за ці гроші він сам ракету зробить. Так він почав ракети робити. Це така легенда офіціальна. Ну, ми знаємо, добре, одно слово, напоїли. Ми знаємо, як кагебісти можуть напоїти. Не один раз було, і підсунути йому якісь папірці він міг підписати про співробітництво. Та в кінці кінців, хто знає, можуть неповнолітну якусь йому підпхати агентку і зняти це все на кіно. О. А потім його шантажувати, бо це серйозне звинувачення. Але я знаю, як в нього він теж такий, він падкий до жінок. В нього багато їх, і дітей багато від різних. Він такий цей Ілон Маск. Та що це може бути? Я нічого не кажу. Я не кажу, Ілон Маск це ідол для багатьох, але воно є, то є. Подумаємо трошки, так? Чому би це йому отак відключати Starlink українцям і чому це йому так підтримувати Росію і призивати до якогось миру? Якого миру? Віддай території, значить, все. Що, Путін же ж не прийшов в Україну з миром, розумієте чи ні? І всі, хто призивають до миру, вони повинні Росію призивати до миру, а не Україну. О. Україна обороняється. Засновник совєтського государства товариш Ленін колись сказав, що кінематограф це основне средство нашої пропаганди, говорить. Він має таку необичну силу. О, і воздействие, прямое воздействие на массы, так товариш Ленін сказав. І ще Ленін сказав, що ми повинні захватити що? Вокзали, всі це пам'ятають, так, вокзали і телеграф. Телеграф. Оце вам все, що, і ви вже все зрозуміли, да? Про телеграф і про кінематограф. Все, це всі питання є, значить, і всі відповіді є. О, і всяким там цим <laughs> треба слухати, треба читати первоисточник, як мене в інституті. Ви конспектируєте первоисточники, товариш студент. Ну, все, дуже дякую, що мене дивилися. Всім гарного дня.